Так, друзі, усім привіт! Мене звати Володимир Паляниця, я радий вас вітати на моєму каналі, де ми з вами спілкуємось про фотографію. Е, сьогодні у цьому відео я вирішив підняти таку тему, як одяг. Одяг на фотосесію. Як правильно підібрати одяг, який він взагалі має бути, що з собою можна додаткове брати, які кольори і тому подібне. Будемо з цим розбиратися, але перед початком я все ж таки попрошу вас підписатися на канал, також поставити лайк і не забувайте донатити на З С У. Запам'ятайте, саме головне це те, що одяг – це один із ключових аспектів самої вдалої зйомки. Одяг, правильна робота зі світлом, моделі, ну і звісно, щоб фотограф був не криворукий, а вмів нормально зробити кадр. Перше, що потрібно врахувати, це те, яка має бути фотосесія. Тобто, чи це буде весільна, чи індивідуальна, чи сімейна. І вже по ходу діла розбиратися з образом. Розберемося з весіллям. Саме таке більш простіше, я б сказав, тому що вибір особо невеликий, але є свої нюанси. Наприклад, сама основа для чоловіка, для нареченого, це не синій костюм. Якщо синій костюм, буде просто такий собі результат. Чому? Тому що синій, це йде такий собі відтінок, то синій він не виглядає так стильно, наприклад, як чорний. Якщо порівняти їх два, то відповідно чорний буде набагато краще. Точно також коричневий, наприклад, він виглядає набагато стильніше, ніж синій. Синій — це колись було давним-давно модно, і раніше всі фотографувались в синьому, і чогось всі так і продовжують. Це класика, це коли синій костюм, червона краватка. Тоді результат, відповідно, буде такий собі. Чому? Тому що синій і червоний — це йде такий розконтраст. Для нареченої то, відповідно, тут зрозуміло, це біле плаття, але єдине що, дивіться, плаття бувають такі пишні, кружевні і так далі, а бувають мінімалістичні собі, без всяких там, без всяких квіточок і тому подібне, без всяких лишніх деталей. Зараз якраз самі такі класні, це йдуть мінімалістичні плаття без всього, всього непотрібного. От вони і гарно виглядають, і класно виходять фотосесії, і вони набагато зараз е, в тренді. Коли сімейна фотосесія, дивіться, відходьте від цих стандартів, стандартів, наприклад, коли новорічна фотосесія, то вся сім'я одягає червоні світера, там якісь олені, ялинки і тому подібне. Це, в принципі, йде така класика, так скажемо, але вона вже настільки заїжджена, що я просто не можу, і тому багато хто хоче такі зйомки, вони, в принципі, сімейні, теплі, да, прикольні, але вони вже не такі, не так цінуються, вони не такі класні, тому що кожен другий майже зробив таку фотосесію для себе. Також стосовно кольорів, дивіться, є така штука, такий, таке коло, я його сюди прикріплю, ви побачите, і там іде повністю вся палітра кольорів. І там ви можете підібрати, наприклад, якщо хтось одягає червоний, які суміжні кольори до червоного, тобто це йде або помаранчевий, або жовтий. І важливо те, щоб всі члени сім'ї, наприклад, одягали плюс-мінус однакові кольори.
Якщо, наприклад, жінка одягла щось червоне, чоловік одягнув синє, дитина одягнула взагалі зелене, тобто це йде такий каламбур, і там буде просто каша з різних кольорів, це буде взагалі жах. Тобто вам і при обробці буде торба, тому що це все потрібно класно зробити. Ну і самі фотки, відповідно, фотки не будуть настільки гарно виглядати. Зараз що модно? Це йдуть такі пастельні кольори, можуть бути чорні, можуть бути білі, також сірий, коричневий, тілесний, такий кремовий, рожевий, але не прям насичений рожевий, а такий тускленький. І дивитись по погоді, наприклад, якщо це осінь, то відповідно коричневе пальто, коричневе сіре пальто, там без різниці, плюс-мінус, от головне, щоб пастельні відтінки були. Це якщо буде фотосесія в місті десь, наприклад, на вулиці, або в лісі чи на природі, то відповідно кольори самої природи, самої локації в більшості будуть які? Жовті. Жовті, помаранчеві, тому що листя опадає і тому подібне. Якщо модель буде плюс-мінус в схожих тонах, воно буде краще. Але потрібно робити акцент на моделі, тому що вона може просто зливатися з природою і не буде так замітно. Також є і індивідуальні фотосесії. Також може бути студія, можуть бути на природі десь. Якщо це студія, то відповідно тут вже обирається, яка саме має бути фотосесія, який жанр, але відповідно також не використовуйте якісь прям ядрьоні кольори, якщо це не сама ідея зйомки. Тобто просіть клієнтів, щоб вони одягали одяг з такими пастельними тонами. Так буде набагато краще. Але якщо, звісно, у вас фотосесія в якихось спортивних костюмах там, чи повністю така буде кольорова, ну, це вже виключення, і тоді вже ви можете робити повністю як захочете. Не забувайте також, що одяг має бути комфортним, не потрібно одягати щось е- обтягуюче чересчур або надто вільне, коли людина здається, ніби як в мішку якомусь сидить. Щоб все підходило по розміру, по кольорам і по зручності. Також ви можете і казати клієнтам, що якщо потрібно, то я вам можу допомогти підібрати там той або такий, такий або сякий образ. І ви вже йдете разом в магазин, наприклад, або клієнт вам скидає фотографії свого гардеробу, і ви вже разом підбираєте більш оптимальний образ на фотосесію. Старайтеся також не, не брати різних футболок, кофт з якимись виразними малюнками, щоб воно все було однотонне, щоб не було якихось надписів, буквочок і тому подібне, бо це буде трішки відволікати все ж таки від основного об'єкту. Далі не забувайте про реквізит. Додатковий реквізит – це також плюс ізюминка для вашої фотосесії. Тобто це може бути щось із аксесуарів, наприклад, якісь окуляри, можуть бути книжки, можуть бути якісь браслети, годинники. Тут вже що завгодно, шарфіки, ремні. Будь-що може підійти, якщо буде доповнювати вашу зйомку. Також важливо підібрати правильне взуття, щоб воно було зручне, клієнти могли виходити деякий час і воно ідеально підходило під образ. Коли весілля, наприклад, то я пропоную брати з собою якісь також кеди, можливо, воно під платтям, в принципі, видно не буде. Але коли ми з нареченими бігаємо там дві-три години по вулиці, то погодьтесь, на підборах ходити трішечки складновато буде. Тому ви перезулися, побігали, попригали, всім зручно, всі задоволені і так далі.
Туфлі, можливо, можуть натерти чи ще щось, це вже буде дискомфортно на фотосесії, тому таке зарані потрібно проговорювати з клієнтами, відповідно попереджати, що може бути такий нюанс. Ну і звісно ж, не забувайте про усмішку, про емоції, щоб все було класно, щоб все було красиво і всі були задоволені. Ну от і все, друзі. Дякую вам за увагу, дякую, що подивилися це відео, дякую за коментарі та лайки, також підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, всюди, де хочете. Тоді до наступного відео. До побачення.